Всім привіт! З вами Dnipro-M. Сьогодні ми вам розповімо про наші шліфувальні машини та покажемо їх функції та фішки. І якщо ви ще не визначилися, яку шліфувальну машину купувати, це відео спеціально для вас. Зазвичай виділяють три типи шліфувальних машин, але ми зачепимо ще й четвертий. В нашому асортименті є стрічкова, вібраційна та ексцентрична шліфмашина. Але також ми сьогодні вам розкажемо про гравер, бо ним теж можна шліфувати. Почнемо з першого типу – це стрічкова шліфмашина. Вона вважається найбільш продуктивною та призначена для максимально швидкого та грубого зняття фарби з дерева, ржі з металу, чорноти або шорсткості поверхні. Форма підошви в таких машинах прямокутна та має рівну площину. Шліфувальна стрічка безпосередньо протягується через весь інструмент. Принцип роботи полягає у тому, що між двома роликами натягнута шліфувальна стрічка. Один ролик є ведучим, другий ведомим. Такий принцип роботи забезпечує максимальну продуктивність. Але ця шліфмашина призначена для грубої та попередньої шліфовки. Другий тип – це вібраційні шліфмашини. Вони призначені для обробки дерев'яних, металевих та кам'яних поверхонь перед тим, як лакувати або фарбувати їх. Принцип роботи полягає в тому, що підошва інтенсивно вібрує з невеликою амплітудою, шліфуючи матеріал. За рахунок прямокутної підошви та невеликих розмірів цією машинкою дуже зручно шліфувати в важкодоступних місцях. До речі, на відміну від цієї машини, шліфувальний папір дуже легко кріпити за допомогою ліпучки. Третій тип – це ексцентрикові шліфмашини. Вони призначені як для попереднього, так і для фінішного шліфування. Наприклад, для затирання деревини, тонкого полірування та шліфування таких поверхонь, як метал, дерево та інших. Принцип роботи цієї машини полягає в тому, що ексцентриковий механізм не тільки обертає диск навколо своєї осі, а ще й по орбіті. Шліфувальний круг теж надівається на підошву за допомогою ліпучки. Та нарешті гравер. Його можна використовувати як пряму шліфмашину за допомогою спеціальної оснастки, яка є в комплекті. Вони підходять для шліфування дерев'яних заготовок, фрезерування дрібних деталей, вирівнювання литих поверхонь, гравіювання, зняття шорсткості із пластика або гуми і для зачистки країв металевих деталей. У всіх моделях є функція регулювання швидкості двигуна. Ця функція дозволить робити як чорнову роботу, так і більш ретельне чистове шліфування та полірування поверхонь. Потрібно швидко зачистити велику поверхню без особливих вимог щодо якості, зняти великий слой матеріалу, вибираємо стрічкову шліфмашину. Потрібен універсальний інструмент для шліфування великої кількості різних матеріалів, вибираємо вібраційну шліфмашину. Якщо інструмент повинен бути універсальним, але є високі вимоги до шліфування, робимо вибір на користь ексцентрикової шліфмашини. Працюючи зі шліфувальним інструментом, не забувайте про індивідуальний захист органів зору та дихання і пам'ятайте, що повністю універсальний інструмент не буває. На цьому все. Купу корисних посилань під відео. На все добре, хай щастить!